Ого. Ого.
Сом може виростати до п'яти метрів і важити до трьохсот кілограмів. Сьогодні ми навчимося його ловити. Загалом буде розглянуто чотири позиції: місце лову, приманка, снасті та пора року. Місце лову. Для початку потрібно з'ясувати, чи водиться сом у вибраній вами водоймі. Адже навіть якщо у вас найкращі снасті та найпривабливіша наживка, але сом тут не водиться, відповідно ви його швидше за все не зловите. З вирішенням цієї проблеми нам допоможе старше покоління. Поспілкуйтеся з місцевими рибалками. Вони вам розкажуть, хто тут ловиться, які трофеї вони витягали і наскільки велика риба зірвалася. Після того, як ми дізналися, що у водоймі дійсно водиться сом, приступаємо до вибору місця лову. Популярною точкою є повороти ріки. Там часто бувають ями, коряги, зміна швидкості течії на поворотах створює кормові зони, де збирається дрібна риба. Впадання рік, місце зустрічі двох водних середовищ, призводить до різноманіття корму. Ями біля островів дають сому захист від течії. Під мостами вода глибша, ніж на прилеглих ділянках, а сом воліє триматися на глибині. Комахи та дрібні тварини, які падають з дерев, можуть стати їжею для сома. Хвилерізи – це природні перешкоди течії. Це, наприклад, може бути повалений та притоплений стовбур дерева. У місцях без течії дрібній рибі та іншим водним істотам важче пересуватися, що робить їх легшою здобиччю для сома. З кувшинками ситуація схожа: спокійні місця без сильної течії. Найкращі місця – це виходи з ям, коряги, бровки та місця слабкою течією або без неї. Приманка. Багато можна говорити про наживки, але найкращою у всі часи, безумовно, був і є живець. Також на рівні з ним виступає пучок виповзків, змащений атрактантом. У наступній категорії у нас жаба, природна їжа сома. Бойли на основі рибного борошна з додаванням ароматизаторів, печінка та або легені. До третьої категорії я відніс приманки, які поступаються вище згаданим, але також є ефективними. Це медведка, сало, попередньо замариноване з додаванням часнику та спецій. Та грубо нарізаний кальмар. Варто пам'ятати, якщо є живець або виповзки, то сало з кальмаром залишаємо собі з кумом на потім і ловимо трофейного сома на вище згадані наживки.
За даними досліджень, проведених в Україні, сом найчастіше клює на карася. Частота клювання сома на карася становить близько шістдесят відсотків, на другому місці знаходиться лящ. На інші види живців сом клює рідше. Карась досить поширена риба, тому сом має до нього легкий доступ. Не варто боятися брати великого живця як приманку. Ось приклад того, як сом вполював коропа довжиною тіла вісімдесят сантиметрів. На другому відео зображена схожа ситуація, але вже з гризуном. Обидва соми вижили і були відпущені на волю. Отже, якщо хочете вполювати великого сома, потрібна велика приманка. Снасті. Варто підібрати зразу надійні снасті для лову сома, тому що ніколи не знаєш, коли клюне по-справжньому трофейний екземпляр. І буде неприємно, якщо наживка з місцем спрацювали, а снасті підвели. Трофейна збірка – це найнадійніший варіант. Що маєм, то маєм. Мінімально допустимий, але також надійний. Якщо вам потрібна максимальна міцність і дальність закиду, вибирайте плетений шнур, параметри і приклад в таблиці. Важливо також вибрати міцне вудилище. Тест вудилища має бути від ста до чотирьохсот грам. Потрібна потужна катушка розміром від шести тисяч до десяти. Приклади бюджетного набору снастей можете знайти в моєму телеграм-каналі «Рибалка та відпочинок» в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Тепер окремо розглянемо гачок. Зазвичай його ізолюють еластичною гумою, тому що при контакті сома з матеріалом гачка він получає щось схоже на опік. Плюс гума захищає повідковий матеріал від перегризання. Це сучасна методичка, але поговоривши з старшим поколінням на цю тему, вони мене запевнили, що колись тягали трофеї і без всього цього. Також варто пам'ятати, що зазвичай трофейний сом харчується не з дна, а в середній товщі води. З дна харчуються маленькі сомики. Пора року. Загалом сома можна ловити в будь-який період, окрім зими. Весною найкращий момент – це з квітня по травень. Знизу вказана ідеальна температура води для риболовлі. Літом можна ловити протягом трьох місяців, бажано вночі. Осінь з вересня по жовтень. Зимою відпочиваємо, хоча є приклади успішних рибалок, але це більше винятки. Ось фото як приклад. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на Телеграм, Рибалка та відпочинок. Там ви точно зрозумієте, як зловити свій трофей. Хай щастить!